Ось така картина відкрилася інспекторам у домоволодінні мешканця Глухова. Майже тонна браги та сотня літрів вже готового самогону, бідони та розлиті в пластикові пляшки поруч із рідиною, що ще готувалася.
Для чего вы столько брашки делали?
Ну, для личных нужд.
Для личных нужд.
Да.
А
Или с целью сбыта?
Нет.
без цели сбыта, да?
Для личных, да?
Без цели сбыта.
Ну, вы и пьете.
Цікаво, але візит правоохоронців до чоловіка з самогоноварінням був зовсім не пов'язаний. На знайомого поскаржилася жінка, мовляв, той забрав у неї паспорт. Під час огляду помешкання громадянина інспектори, окрім паспорту заявниці, знайшли документи ще п'яти місцевих жителів, більше чотирьох десятків мобільних телефонів, кілька кальянів, планшетів та електротехніку. А в двох із трьох кімнат тривало варіння самогону. Подружжя для проживання лишило собі малу решту будинку. Поліцейські нарахували у помешканні 34 бідони з брагою по 40 літрів ємністю кожен та близько 90 літрів пляшок самогону. Адмінпротокол на чоловіка склали за статтею «Виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його вироблення». Тетяна Ткач, Анна Черненко, Вісті.